Ух, нарешті я в цьому селі, нарешті я поставив ці ящики. Фух, ну напевно треба привітатися. Всім привітики, дорогі друзі, з вами я, Саньок. Вибачте, що довго не було відео, на це були поважні причини. Е, і да, ми опинилися в світі Майнкрафт. Сьогодні я переїхав в село номер шістдесят три. І тут я буду жити. Ось мій дім, я його купив всього лиш за десять ізумрудів, це дуже дешево. Ось я поставив свої ящики із своїми предметами. Ось я навіть нікого тут не знаю, я буквально приїхав сюди минут тридцять назад, подивився на свій дім, поставив ящики, я навіть нікого тут не знаю, просто нікого. Давайте зайдемо в будинок і ви подивитесь, що там. І тут нічого. Тут просто-напросто нічого нема. А ви ставте лайки обов'язково, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Скоро вже тридцять підписників. Ну, в общем, ось такі у мене справи. Але для початку мені треба знайти мера, щоб з ним обговорити деякі питання. Але я не знаю, де дом мера, я тільки з ним розмовляв по телефону. Давайте його шукати. Ну, не це, я думаю. Напевно, може бути оце. Дивимось. Можна війти? Тут нікого нема. Добре. Ідем, пішліть туди, пішліть туди. А ось я вже щось і бачу. Оце, напевно, дом мера. Так, ось написано мер. І давайте постукаємо.
Заходьте.
О, там хтось є, напевно, то мер. Заходим, добрий день.
Олександр, це ви?
Да, це я, Саня, який вам дзвонив по телефону, і я у вас новий житель.
Я все вам дозволяю робити з вашим домом.
Добре, дякую, гарного вам дня. Пішов я обустроїти свій дім. Дякую, до побачення. Все, я поговорив з мером, він мені все дозволив, сказав, щоб я робив все, що хочу зі своїм будинком. І для першого, перше, що я буду його робити з ним, це його розширяти, тому що він достатньо маленький, а я хочу чуть-чуть більший, тому будемо зараз його розширяти. Зараз я візьму предмети. Так, всі предмети я вже взяв, тому Будемо зараз розширяти, але для початку треба прибрати оці всі ящики, щоб вони мені не мішали. Давайте прибирати. І перший. Вони дуже тяжко ламаються. Давайте далі. І поламався. Давайте далі. Ламаємо ці всі ящики. Ламаємо, ламаємо. Поламав. Так, ще один. І залишилось всього п'ять ящиків. Давайте самий верхній. І поламався. Давайте тепер цей. Поламався. Цей, цей і цей. Всі, все, я всі ящики поламав. Тепер я буду приступати розширяти мій дім. Коли я його розширю, я включусь. І ось що в мене вийшло. Я дуже втомився, я розширив свій будинок, я прям дуже втомився, хочу відпочити. Ось що в мене вийшло, ось навіть цвіточки повісив. Але для початку, але вже під кінець треба об, облаштувати всередині, бо в мене тут, як ви можете побачити, пусто. Зараз я піду, візьму предмети, щоб обустроювати. Обустроювати, в общем, облаштувати все всередині. Я пішов. Все, я вже все взяв те, що мені було потрібно. Заходимо в мій будинок і зараз будемо все ставити на свої місця. Напевно, кровать я поставлю ось сюди. Поставлю біля неї великий, велику скриню. І над кроваттю ось тут повішу факел, щоб було світліше. Отут, напевно, я поставлю дві пічі. Дві печі і поставлю три верстака. Отак. І отут повішу факел над двер'ю. І на перший час отак в мене буде все всередині. На перший час буде все отак. Ну, і так теж добре. Давайте вийдемо. Отут також повісимо факел. І я поламав двері. Добре приснилось. Ось що в мене вийшло під кінець, але я також дуже хочу їсти, а їсти я з собою нічого не взяв. Напевно, треба піти в мера, спитати, чи можу я щось із е, грядок щось вирвати і поїсти, наприклад, картошечку або, або ще щось. Так, це не мер, добрий день. Е, мер, можна війти?
М, Там нікого нема. Так, дома мера нема. А, ось і мер. Мер, добрий день ще раз.
Так, добрий день.
Я хотів у вас спитати, чи можу я щось з грядок вирвати, щоб поїсти, бо я з собою нічого не взяв.
Звісно, можеш іти бери.
Все, дякую вам. Зараз піду щось візьму. Так, мені мер сказав, що можна щось вирвати, ось я бачу. Картошечка, а ще нічого не поспіло. Блін, ще нічого не поспіло, треба шукати якогось жителя, щоб він мені дав попоїсти. От тут нікого дома нема. Давайте підемо в оці будинки, може, тут хтось є. О, добрий день.
Добрий день.
Е, а дасте мені, будь ласка, щось поїсти на перший час, тому що я з собою нічого не взяв, а їсти дуже хочу.
Так, да.
Так? Дякую. Все, велике вам дякую, що ви мені дали поїсти. Дякую. Так, мені дали їсти, дуже добрий житель мені попався. Він мені дав яблука, хліб та печиво. Зараз я буду їсти йти. І на цьому, напевно, перша серія буде закінчуватись, тому що я вже все зробив те, що хотів. Заходимо в мій будинок і хух, як я заморився. Нарешті я присів. Зараз я буду їсти, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Також у мене є свій твіч, мій телеграм. Силочки на все це будуть в описі. Дякую всім. І всім пока, буду я відпочивати.